Святий Миколай, святий Миколай.
Напередодні Дня Святого Миколая в закладах освіти та культури відбулася низка заходів для дітей. Деякі з них ви побачите у сьогоднішньому випуску. Сьогодні в навчально-виховному комплексі «Казка» відбулося свято, на яке були запрошені діти учасників АТО. Вихованці «Казки» підготували для гостей заходу виставу на символічну тематику святкування Миколая та улюблену казку для дітей не одного покоління про Снігову королеву. Окрім Миколая, з подарунками для дітей-учасників АТО цього дня завітав і міський голова Артем Семеніхін.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. А він буде кращий, а він буде кращим, принесе нам щастя, принесе нам щастя. А він буде кращим, принесе нам щастя, принесе нам щастя.
Любі діточки, особисто вітаю вас з прийдешніми новорічними святами, з Святим Миколаєм, з Різдвом Христовим. Бажаю вам всім здоров'ячка міцного, бажаю вам слухатися батьків, любити своїх братиків, сестричок. Якщо у вас їх немає, то просити своїх батьків, щоб у вас з'явилися братики і сестрички. Це дуже потрібно вам і потрібно нашій державі. Слухайтеся своїх викладачів, вихователів, і все в нашій країні буде добре. Всі будемо щасливі, здорові і буде мир на нашій землі.
Сьогодні в Конотопській гімназії ярмаркували. Учні закладу за допомогою батьків напекли солодощів, виготовили новорічні прикраси та принесли на продаж. До речі, цей захід мав благодійний характер. Всі виручені кошти підуть на допомогу дітям, які потребують лікування.
Робили це все діти, але, безумовно, за підтримки дорослих. Я вже сьогодні говорила про те, що важливий процес ярмарки, але не менш важливим був процес підготовки, оскільки діти робили це разом із своїми батьками.
Майже стовідсотково як батьки, так і діти долучилися до цієї ярмарки, так як вона в нас проводиться сьогодні перший раз в гімназії, і це є добровільна благодійна ярмарка.
Ярмарок проходив в приміщенні гімназії. Не дивлячись на те, що відвідувачами були учні та їх батьки, в залі справжній ажіотаж. Завітала цього дня до гімназистів і секретар міської ради Олена Багрянцева.
Ярмарка дуже чудова, все так дуже дешево коштує. Хочеться, перше враження, хочеться зразу скупити все, що ти бачиш. Ось я навіть собі придбала сережки такі, коштують всього двадцять гривень, робили діти своїми власними руками, я їх буду тепер носити на роботу. Я вважаю, що всі ми повинні долучитися до цієї ярмарки. Це останній шанс зробити добру справу за цей рік, тому що якщо ми зробимо добрі справи, Святий Миколай принесе нам подарунки.
Ярмарок проходить напередодні дев'ятнадцятого грудня, тому не дивно, що серед представлених товарів багато новорічної атрибутики та улюблених дитячих солодощів.
Ми представляємо кулінарні вироби. Ціни на вироби досить символічні – від одної до п'яти гривень.
Що особисто ти напекла?
Я спекла пиріг, ось він.
Чи багато у вас дітей хочуть придбати ваші солодощі?
Так, дуже багато, тому що ми зробили наші солодощі оригінальними. У нас є, є олені, і у нас є, є, були сніговики, їх вже розібрали. У нас е, просто дуже відрізняється від е, кла- інших класів.
Ми представляємо так, як і випічку, так і вироби, зроблені нашими дітками. Прикраси на ялинку, прикраси з резинок для ручок.
Скільки вже приблизно речей продали?
Процентів тридцять.
Йолочки ручної роботи.
А з чого вони виготовлені?
А, ну, вони виготовлені а, з картону, а зверху обмотано ниткою картон і прикрашено вручну. А є ялинки за двадцять п'ять, за двадцять і за п'ятнадцять. Товари зроблені своїми руками.
Родзинкою свята були чарівні черевики, які виконують бажання. Для цього потрібно їх взути, заплющити очі та посміхатися. Посмішки цього дня учасникам ярмарку точно не позичати, адже захід сподобався всім – і тим, хто купував, і тим, хто продавав.
Я сам робив декілька ялинок своїми руками, які зараз стоять на, у нашому стенді.
Я президент Гімназійної демократичної республіки Рожкован Андрій. А сьогодні я вітаю всіх конотопців зі святом Святого Миколая. А, з цієї нагоди ми, наш гімназійний парламент виступив з ініціативою створення такого ярмарку благодійного, а, я- щоб покращити творчі здібності гімназистів і а, отримати гроші для благодійної допомоги дітям онкохворим.
Дуже все смачне, ми всіх запрошуємо зі святом.
Організатори ярмарку запевнили, якщо не вдасться продати новорічну атрибутику, то вона буде відправлена посилкою в зону АТО. До Дня Святого Миколая подарунків та привітань чекають абсолютно всі діти. Та є категорія маленьких громадян, яким увага суспільства потрібна набагато більше. Саме тому вже традиційно для дітей з Центру соціальної реабілітації інвалідів та центрів «Відень» та «Серця любові» проводиться у будинку культури «Зоряний» концертно-розважальна програма «Сяйво для Миколая».
Це вже другий рік міський будинок культури «Зоряний», і ми намагаємося знайти спонсорів. Завжди, в тому році нам допомагала храм Різдва Пресвятої Богородиці, отець Павло. І свято робимо для дітей-інвалідів, дітей з обмеженими можливостями. Це не просто діти, яких можна завести в хороводи, з ними там танцювати, скакати, а це діти, які повинні не відчувати себе непотрібними, десь обмеженими. З ними треба придумати такі ігри, їм треба донести, хто такий Святий Миколай. Але ми знаємо, що дійсно Святий Миколай – це творить чудеса і віра допомагає.
Це свято любові, це свято добра, це свято милосердя. Чого я і хочу як священник побажати вам, щоб ви несли любов, щоб ми могли творити добро, і саме творячи добрі справи, ми робимо ті справи, які робив святий Миколай. І також хочу побажати вам здоров'ячка діточкам, бути потіхою своїм батькам, бути потіхою нашій громаді. Святий Миколай дав вам подаруночки, дозвольте і я також від Собору Різдва Пресвятої Богородиці дам вам подаруночки і кожному дам по іконці Святого Миколая, щоб це свято було для вас дійсно пам'яткою до слідуючих свят. До зустрічі, і хай Бог помагає нам усьому.
Повну версію цього свята зможете переглянути і ви на нашому телеканалі сьогодні одразу після закінчення новин о дев'ятнадцятій тридцять. Напередодні Дня Святого Миколая в закладах освіти проводяться численні розважальні заходи. Зараз пропонуємо вашій увазі фрагменти того, що був в загальноосвітній школі номер сім.
На віконечках малюнки, скоро свято Миколая. Дітям принесе дарунки разом з ангелами з раю.
Я роблю смачні цукерки, шоколадом покриваю, у яскраву обгортку їх старанно загортаю.
Райські яблука збираю, стиглі, дуже соковиті, їх у кошики складаю, голосують добрі діти.
День Святого Миколая для дітей – одне з найулюбленіших свят. Ось як Миколая сприймають діти дошкільного віку.
Бог із неба. Це свята людина. Він приносить подарунки всім дітям, слухняним.
А які не слухаються, приносять лозину.
Ну а побажання щодо подарунків у кожного різні. Що нині хочуть знайти під подушкою дітлахи дев'ятнадцятого грудня, відповіді були наступними.
Гелевые ручки. Я хочу іграшковий комп'ютер. Машинку. Автомат і бінокль. Куклу Барбі. А я хочу, щоб Миколай мені подарив Монстр Хай.
Вихованці Конотопської станції юних натуралістів вже котрий рік поспіль закликають конотопчан обирати альтернативу живим ялинкам та соснам. На їх погляд, замість звичного хвойного дерева прикрасити оселю можна не лише купленою штучною ялинкою, але й проявивши фантазію створити щось своїми руками.
Можна зробити з папіра. Можна зробити навіть з цукерок.
Мама хоче купити багато цукерок, взяти пляшки і зробити большую ялинку.
Почерпнути ідею та натхнення на саморобне новорічне дерево можна буде на традиційній виставці «Замість ялинки букет», де в цьому році будуть представлені новорічні композиції на патріотичну тематику.
Шановні мешканці міста, двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року о чотирнадцятій нуль нуль на базі міського центру дозвілля і культури «Мир» відбудеться виставка-продаж новорічних патріотичних композицій, кошти з якої будуть зібрані і передані хворій дитині. Будь ласка, не залишайтеся байдужими.
двадцять п'ятого грудня вже буде продаж представлених робіт. Переглянути їх можна буде починаючи з двадцять другого грудня. Ну а поки юнати відправилися по мікрорайонам міста з промо-акцією, тобто роздавали інформаційні листівки про шкоду довкіллю від вирубаних хвойних насаджень.
Мета нашої акції – це привернути увагу учнівської молоді та громадськості до проблем збереження хвойних насаджень напередодні Нового року.
Ми хочемо, щоб люди зберігали ліс, тому що якщо зберігати ліс, збережеться й наше здоров'я.
Ми вже понад трьох років стаємо за цією акцією. Більшість уже людей переконується, що потрібно купувати швидше штучну ялинку, тому що ми збережемо природу.
Чи переконали діти-активісти людей відмовитися від живої ялинки в оселі, запитували і ми.
До искусственных нормально, для чого їх вирубувати? Що ж їх, вони по несколько днів постоять і викидай їх. Жалко ж.
Як дитина вдома, так вважається, що натуральна є натуральна, що той. Іскусственно вже діти розуміють це і все, а йолка є йолка. Вона й пахне в хаті, і все.
У мене штучна. Мені зручно, наприклад, раз купив і все.
Діяльність закладів охорони здоров'я має значну соціальну значимість, що обумовлює необхідність підтримки системи охорони здоров'я з боку суспільства.
У розвинутих країнах Західної Європи, Америки, Австралії, Японії організаційно-економічний механізм медичного страхування сформований і діє десятки років, переконливо доводячи практичність подібної форми організації медичної допомоги населенню. На сьогодні в Україні медицина переходить на новий етап надання якісної медичної допомоги, що базується на системі страхування і відповідає всесвітнім стандартам медичного обслуговування населення. З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року комунальним закладом Конотопська центральна районна лікарня імені академіка Михайла Давидова укладено договори зі страховими компаніями «Нафтогазстрах» та О Т Л «Страхування». В лікарні сформовано запас медикаментів, забезпечено харчування відповідно до умов договорів зі страховими компаніями. На сьогоднішній день лікарня надає медичну допомогу застрахованим особам в сімнадцяти стаціонарних відділеннях. Комунальний заклад Конотопська центральна районна лікарня імені академіка Михайла Давидова запрошує осіб, застрахованих в страхових компаніях «Нафтогазстрах» та О Т Л «Страхування», звертатися за наданням кваліфікованої медичної допомоги.
Вітаю! Сьогодні на календарі вісімнадцяте грудня, Міжнародний день мігрантів. Цього дня тисяча вісімсот дев'яностого року у Лондоні відкрили першу у світі підземну електрифіковану залізницю «Метрополітен». Перед тим поїзди метро рухали паровози. Цього дня у різні роки народилися такі відомі люди. тисяча вісімсот дев'яносто другого року Микола Куліш, український письменник, режисер і драматург. тисяча дев'ятсот восьмого року Юрій Косач, український письменник. тисяча дев'ятсот тридцять першого року Михайлина Коцюбинська, український філолог та літературознавець, активна учасниця руху шістдесятників. тисяча дев'ятсот сорок шостого року Стівен Спілберг, знаменитий американський кінорежисер та продюсер. тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Бред Піт, зірка американського кіно. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Крістіна Агілера, американська поп-співачка, володарка п'яти премій Греммі. А іменини сьогодні святкують усі чоловіки на ім'я Геннадій, Захар та Ілля. Тож від щирого серця вітаю усіх іменинників та зичу їм усього найкращого.